Бахмутський напрямок. Наша оборона триває. Проїхав всією лінією зіткнення, був у частинах, які тримають весь Бахмутський фронт. Тут ми працюємо разом з командирами та воїнами над плануванням операцій, штурмових дій та оборони, контролюємо ситуацію безпосередньо на місцях. Підтримав наших воїнів. Для мене важливо знаходитися пліч-о-пліч з ними в такий час. Ми б'ємо ворога, часто несподівано для нього, і продовжуємо утримувати стратегічні рубежі. Воїни, які здійснюють активні штурмові дії по захопленню позицій росіян, отримують заохочення та винагороду. Кожен тут герой. Росіяни несуть великі втрати, ми знищуємо їх кадровий та наступальний потенціал. Слава Україні! Командувач Сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський.
Commander of the Ukrainian Ground Forces, 3-star General Oleksandr Syrskyi visited the frontline positions of Ukrainian defenders at Bakhmut area.